Уважаємо наші воїни, наші охоронителі, дозвольте мені сьогодні у цей історичний день привітати вас і поздоровити з тим, що ви дали присягу бути вірними синами нашому українському народові і нашій рідній матері Україні. Усім тут присутнім дуже приємно чути цю радісну подію. Держава – це є ми усі, які живемо на нашій українській землі. І щоб наша матір Україна була могуча держава на нашій землі, то усе залежить від нас. Головне, щоб мати духовність і служити державі словом і ділом. Великий пророк святий Іван, який удостоївся хрестити Ісуса Христа, навчаючи людей, говорив: «Покайтесь, бо приблизилось Царство Боже». Цими словами він призивав людей до зустрічі Господа Бога нашого Ісуса Христа, який своїм Різдвом з'єднав небо із землею. Дав нам науку, щоб ми любили друг друга. Коли прийшли воїни і запитали у пророка, як їм поступати, то великий пророк сказав: не нарушайте закона і нікого не обіжайте. Це сказано в Євангелії в третій главі від Луки, в чотирнадцятому стиху. Сьогодні попросимо, щоб Бог благословив вас на святий, великий і трудний подвиг, покропивши вас сьогодні святою Йорданською водою, щоб благодать Божа була завжди на вас. А зараз я попрошу всіх, щоб ви зняли головні убори, і я вас посвячу Йорданською цією святою водою, щоб Господь дарував вам здоров'я і зберігав на довгі роки служити вірно народові і нашій рідній Україні. Степанович, візьміть куди.
Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Треба так, щоб усім попало по трохи. Сьогодні й погода нам підчинилася.
Часно, це що на вулиці, на Харківці.
Товариші, дозвольте вас поздравити сьогоднішнім днем з прийняттям присяги на вірність нашій Україні. Поздоровити вас з цим днем, побажати вам крепкого здоров'я, вашим сім'ям, тому що ви стоїте в строю, прийнявши присягу, а жінки, які вдома, вони то цю саму присягу прийняли і несуть тягар такий самий, як і ви зараз. Спасибо. Валентина Валентиновна. Сильно хочу поздравити Валентина.
Шановні наші правоохоронці, захисники нашої мирної правової держави, хочу привітати вас від демократичних сил, які є в нашому районі, цією великою подією, яку ви сьогодні віддали нашій славній матері Україні. І я хочу, щоб вас було, щоб ви не стояли отако в цій шанельках, щоб у вас був добрий обмундирування, щоб у вас була техніка, щоб у вас все було, щоб ви могли добре боротися з корупціями і з мафією, яка є в нашій державі. Хай Бог допомагає вам і щастить, мир вашим сім'ям і всього самого найкращого. І дарую я цей прапор вашому відділ, відділку внутрішніх справ.
Товариші присутствующие, може, хто хоче ще виступити, поздравити, пожалуйста.
Равняйся. Смирно. Направо. Правое плечо вперед, шагом. Марш. Зеленяк.
На цьому ми закінчуємо.